Глядачі У П надіслали відео, яке може свідчити про те, що Комарницький наразі перебуває у стадії оформлення документів на проживання у Відні. Також у Відні і сьогодні можна зустріти колишнього голову Конституційного суду України Олександра Тупицького та колишнього голову Національного банку України Кирила Шевченка. Переховуються від українських правоохоронців у Відні і аграрний бізнесмен Олег Бахматюк. Загалом Австрія і, зокрема, Відень, відповідно до даних джерел У П серед українських правоохоронців, встановили абсолютний рекорд по кількості осіб, які переховуються від слідства.